26 вересня 2014 року у Національному університеті ДПС України відбувся випуск офіцерів факультету підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників податкової міліції. 212 випускників, магістрів і спеціалістів отримали дипломи юристів, 14 з них з відзнакою: Здравствуйте, товариші курсанти!» Казом Державної фіскальної служби України випускникам присвоєно спеціальне звання лейтенант податкової міліції. Вітаю вас із закінченням вищого навчального закладу! Слава! Слав, слав! Уже в понеділок вони приступлять до несення служби в різних регіонах України, виконуючи важливе завдання наповнення державної казни. Із завершенням навчання курсантів привітали виконуюча обов'язки ректора університету, доктор юридичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Савченко Леся Анатоліївна та члени ректорату. А вас також свято, тому що ви йдете працювати в органи Державної фіскальної служби. Ми маємо надію, що ви будете дійсно надійними захисниками фінансових інтересів нашої держави. Я бажаю, щоб всі справи ви вирішували. І свіжою головою, чистими руками і гарячим серцем. Зі святом. З нагоди свята університет відвідав перший заступник голови Державної фіскальної служби України, генерал-полковник податкової міліції Хоменко Володимир Петрович. Він ознайомився з матеріальною базою університету, відвідав навчальні аудиторії казарми. Поспілкувався із особовим складом факультету. Товариш заступник начальника факультету Державна фіскальна служба йшов в стадії реформування. Чому? Тому що до недавнього це було Міністерство доходів і зборів. І на сьогодні ми вже призначаємо в Державну фіскальну службу. Ми призначаємо, йде перепризначення, однак перепризначення не тільки таке технічне. Сьогодні працює ацільна комісія, яка дає можливість оцінювати можливості кожного окремого працівника. А я сьогодні спілкувався із випускниками, які закінчили відмінно навчальний вуз, їх 14 чоловік, і мені сподобалось. Вони розуміють проблематику, з якою їм завтра прийдеться, в першу чергу націливши, прийдеться працювати з тюньою економікою в питаннях боротьби з економічною злочинністю. Друге, сьогодні вже оголошено про те, що буде люстрація. На сьогодні, наскільки мені відомо, голова Верховної Ради підписав і направив до адміністрації президента. Я думаю, що він буде підписаний. Там теж треба буде звільняти тих, хто працював у відповідних посадах і відповідних періодах. Звичайно, ці всі складові кажуть про те, що нам конче потрібні кадри. І я їм сьогодні сказав про те, що наше завдання забезпечити їм умови. Дати робочі місця, закріпити наставників і обов'язково забезпечити зворотній зв'язок. Я казав про те, що якщо вони будуть мати якісь не проблеми питання з працевлаштуванням. Особливо коли вони попадуть в самостійні підрозділи, ми зобов'язані їм допомогти. Я залишив телефон. Я думаю, що всі питання буде акумулювати ректор і в робочому порядку на їх передавати. Я думаю, в такому режимі ми зможемо їх підтримати. На першій стадії їх треба підтримати психологічно і в практичному варіанті, щоб вони чітко зрозуміли, що вони конче потрібні службі, що вони не забуті, а будуть створити всьому для того, щоб вони успішно, успішно працювали. Теплими і щирими були напутні слова виконувача обов'язків начальника факультету, полковника Кузьменка Володимира Борисовича. Знання, які ви тут набули нашому, на нашому факультеті, нашому університеті, ви принесете крізь все своє життя. Більше того, я впевнений, що дружба, яка тут зародилася у кожного з вас, це назавжди. Я знаю, що ваш курс один з найкращих наших курсів, які тут навчаються. Найдружніші. Я хотів би, щоб саме це відчуття, людське відчуття, дружба, почуття, почуття руки товариша, яка завжди буде вам притягнута допомогу. Ви відчули протягом всього свого життя. Святом вас, дорогі вписники. і хай Бог вас благословить, хай вам найкращого. Ми гордимося вами. Серед гостей свята були. Віктор Романович Жвалюк, начальник податкової міліції ДПА України з 1996 по 2004 рік, заступник голови наглядової ради Національного університету ДПС України, начальники факультету з моменту його створення Віктор Тарасович Білоус, Василь Олександрович Шамрай, Йонас Йозович Андруліс та Олександр Миколайович Розум. Святкового настрою усім присутнім на площі додав народний оркестр духових інструментів, народний ансамбль бального танцю культурно-мистецького центру Сузірія та дівочий вокальний ансамбль випускниць факультету податкової міліції з піснею Дорогі наші батьки на все життя. Запам'ятається випускникам хвилююча процедура прощання з прапорами національного університету ДПС України. Та факультету податкової міліції за традицією, що склалася на факультеті, під час урочистого проходження випускники кидали монетки, аби ще не раз повернутися до рідної альма-матер. Побажаємо їм здоров'я, сил та натхнення бути завжди вірними народу України та словам військової присяги Служу українському народу.